Христос Воскрес! Мене звати Віталій Яремчук, я громадський діяч, науковець і зараз знаходжуся поруч з сумнозвісним Глиницьким мостом, а точніше тимчасовою переправою, яку нам подарувала Норвегія. Так ось, з 2021 року, як тільки незаконно був знесений, зруйнований міст, великий функціональний міст, з того часу нічого не змінюється. Влада не чула ні тоді, ні сьогодні. З того часу ми зробили десятки звернень до президента України, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради з вимоги забезпечити адекватне, нормальне сполучення, якого вимагали місцеві жителі. Численні акції, до яких так само долучався, з перекриттям доріг. Місцеві вимагали: почуйте нас. На жаль, не чують і сьогодні. І я не розумію, громадський сектор повинен збирати на ремонт цих мостів, замість того, щоб допомагати Збройним силам України, замість того, щоб допомагати родинам військових, родинам загиблих героїв наших, зниклих безвісти. Ми повинні збирати на цей ремонт. Владо, нарешті зверніться обличчям до людей. Люди вимагають нормального, адекватного і, головне, безпечного сполучення своєю домівкою. І школи, і доїзди на роботу. Це все забезпечується через цю тимчасову переправу, яка перебуває в жахливому стані. І нічого не змінюється. Абсолютно. Я вимагаю, щоб нарешті почули місцевих жителів, які з криком знову звертаються: почуйте нас і допоможіть нам з нашою проблемою.